Величезний привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні говоримо про порожнібаночки. І перше, що я вам хочу показати, це вже, я не знаю, напевно, 10-та моя банка з Grassatori Chanticleer, універсальний очисник. Завжди його купую, дуже задоволена результатом. Ним можна відчищати практично будь-які поверхні. Давайте я трішки підсуну так, щоб вам було зручніше видно. Отак, напевно, буде краще. І це дуже, дуже універсальна річ, якою можна виводити плями на одязі, також можна використовувати для очищення металевих поверхонь, ну, в принципі, дуже класний. Також закінчився польський титан для догляду за меблями. Дуже гарно очищає дерево, це дійсно правда. І мені дуже подобається те, що тут немає такої, знаєте, різкої ароматизації, різкої віддушки, це приємно. Закінчилось рідке мило від Amalfi, це, якщо я не помиляюся, італійський бренд. Тут був просто гліцерин, така приємна кремова текстура, це практично крем-мило, і від нього не сушилися руки. І це величезний плюс. Далі закінчилася міцелярна вода. 5 в одному, очищення, догляд, зволоження, зменшення подразнень, Елен. Вона дуже дешева, об'єм тут практично, скільки тут, напевно, також півлітра об'єм, 500 мл. І дуже класно те, що вона дійсно працює, змиває будь-яку туш, і результат від цього є, і ця міцелярка недорога. Хоча її потрібно одразу змивати, в принципі, як будь-яку міцелярку. Закінчився ополіскувач для порожнини рота від Dontodent, це торгова марка DM, це щось німецьке, здається. Ну, це також один з бюджетних варіантів, але він мега ментоловий, мега освіжаючий. Є ще зелений, зелений трішки м'якший. Цей це просто, ну, така вибухова свіжість. Далі закінчилася запаска лаку для волосся, ну це мамина баночка порожня, від Леди. Тут об'єм 1000 мл. Раніше ця запаска коштувала 298 гривень, ну зараз я не знаю, як вона по ціні. Це також такий порожнячок. Ну, ці покупки це те, що необхідно. Так, закінчилося ще одне мило для інтимної гігієни від Зеленої аптеки. Це десь тут, напевне, поставлю його. Закінчився спрей для тіла від Be-Beauty. Це був свіжа диня. Це такий міст для тіла, ну, дуже приємний аромат, освіжаючий, мені дуже він сподобався. На жаль, в Україні його купити неможливо, але я думаю, якщо пошукати десь в закордонних товарах, то можна знайти.
Далі, закінчилася ще ось ця штука, яку я до кінця не зрозуміла. Це типу тонер для обличчя, але, якщо чесно, ну, він на мені ніяк не спрацював. Легке зволоження – так, сухість після нанесення – так. Ну, тобто, який сенс в ньому я не зрозуміла, і тому я більше його купувати не буду. Використала і дякувати Богу. Тут 165 мл. В принципі, тут також ніякої віддушки немає. Обіцяли, що тут є гіалуронова кислота, яка б мала зволожувати обличчя, але, ну, можливо, я його неправильно наносила, але завжди після вмивання просто обрискувала, бо це в форматі спрею, обрискувала ним обличчя і чекала, поки висохне, а тоді вже далі наносила свою систему доглядову. І, ну, не вписується він ні в яке зволоження. Не знаю, для чого цей спрей для обличчя. Можливо, я його неправильно використовувала, можливо, потрібно було вже наносити після там тонера. Ну, але зазвичай спочатку наносяться легші текстури, а потім вже більш густі, тому, ну, я не знаю, мені він не підійшов, мені він не сподобався, я вам його рекомендувати не буду, бо в мене шкіра комбінована і мені було недостатньо зволоження. Якщо у вас суха шкіра, ну, тим більше вам зволоження тут буде замало і, не знаю, хіба для жирної шкіри, і то не факт. Можливо, на літню пору, знаєте, для того, щоб не переобтяжувати обличчя доглядом, то можна його використовувати. Але, знову ж таки, для чого використовувати продукт, який не дає ніякого результату? Тому я більше його не буду купувати, хоча патчі від Sirsan Love в мене є, і вони досить непогані, я ними користувалася і була задоволена. Також закінчилася в мене піна для ванни, стиглий кавун 250 мл від Avon. Це була якась там лімітована серія, це ще минулорічна покупка, довго я на неї дивилася, ну, дійсно ароматна. От що-що, а піни для ванн в Avon просто чудові, і я можу вам їх також рекомендувати, але тут була ціна висока, ну і об'єм дуже маленький. Відповідно, до речі, можете замінник піни для ванн від Avon взяти Fresh Juice. Це український бренд, наскільки я знаю, і також дуже бюджетний, доступний, і результат також дає класний. Тобто піна густа, аромат є, шкіра після ванни з піною не буде сухою. Ну, в принципі, мені Fresh Juice навіть подобається в дечому більше, ніж Avon. Або це можна назвати аналогом Avon, але більш бюджетним. Я зараз від Avon намагаюся відмовитися, тому що дійсно, ну, мене нервує те, що я замовляю багато продуктів, і вже зараз на тих продуктах далі пишуть російськими, ну, все йде російське маркування. Це трохи так виводить себе. Це мамин. Закінчився крем від Christian Lauren. Це крем-ліфтинг.
і який можна було наносити на обличчя, шию і зону декольте. Він йде і на день, і на ніч, 50+. Мама була цим кремом дуже задоволена, я їй, напевно, його знову повторю, але зараз вона користується системою від Farmstay, бо я купила на пробу собі, але мені Farmstay трохи зарано, а їй він підійшов просто ідеально. Ось така баночка. Є просто навіть намальовано, як це можна наносити. Купувала його в Польщі. Ну, я думаю, що на мейкапі його знайти можна. Здається, на мейкапі я його і бачила. Тому я цю покупку обов'язково повторю ще раз. Так, добре, тепер переходимо до Farmstay. З Farmstay от якраз закінчився ось цей крем зі стовбуровими клітинами винограду. Ви знаєте, він чудовий, чесно, для вікової шкіри, для шкіри з першими ознаками старіння, для комбінованої шкіри він підходить ідеально. І навіть ота його легенька ароматизація виноградна, вона дуже швидко проходить і ви не відчуваєте її. Текстура крему на перший погляд досить густа, але коли ви наносите його на обличчя, він дуже швидко поглинається шкірою, не залишає липкості, не залишає ніякої плівки на обличчі, і ну, ви почуваєте себе доволі комфортно з таким кремом, тому я би вам також могла його рекомендувати. Зараз поставлю його ось так, думаю, він не впаде. От так. Добре, наступне. Далі покажу вам далі Avon. Вертаюся знову ж таки. Це маска зволожуюча. Я помилково думала, що це маска плівка, але насправді ні. Вона добре зволожує, так. Ну, віддушка тут Avon, ви знаєте, які там аромати. Екстракт асаї. Результат після неї зволоження, так, пом'якшення, так, але більше нічого. Ну, в принципі, для зимового періоду її можна брати, побалувати себе, чому б і ні. Ну, в принципі, також маски від Avon непогані, так само, як і піни для ванн. Мені і помади їхні подобаються, але зараз я купила декілька помад від Avon, і чомусь, коли я купувала в каталозі, вони виглядають ну, яскраво, а насправді вони дуже бліді, і тому я якось так розчарувалася в цьому. Далі в мене є ще ось така олійка живлення для обличчя з вітаміном Е для нормальної і сухої шкіри. Я її купувала, тут ще є на одне використання. Я її купувала для того, щоб робити масаж гуаша і роликовим масажером. Вона для цього підходить ідеально. Ну, шкірою не поглинається, добре її потім потрібно змивати, тому що тут мінеральні масла в складі, і відповідно, якщо у вас є пори на обличчі або є чорні цятки, то воно все може дуже підкреслюватися, тому будьте з цим обережні, і таку олійку наносити просто так на обличчя і не змивати я би не радила. Зараз я трішки тут відкоригую. Я би не радила цього робити, тому що, ну, дійсно воно позабиває пори, і потім крем і наступні елементи догляду не будуть вже так діяти. Тому, ну, будьте обережними з цим. Спрей для тіла від Incandessence. Це мій улюблений аромат в Avon, і мамі також він подобався. Спрей для тіла досить непоганий, по стійкості також.
Не знаю, буду шукати якісь аналоги від інших брендів. Зараз парфумів достатньо, спреїв також достатньо, тому можна щось вибрати і підібрати собі інше. Закінчився у мене ще гель для душу від Emotions. Я навіть не знаю, де я взяла такий формат, вже чимось тут забруднилась, навіть не знаю, де я взяла такий маленький формат, сицилійський мандарин. Гель для душу дуже ароматний, дійсно. І єдиний мінус це в тому, що ви його відкручуєте і ось так він дістається. Коли половину баночки використали, то решта дуже піниться класно, на декілька використань вистачає. Такі мініатюрки, до речі, зручно брати з собою кудись в поїздки, вони багато місця не займають і, відповідно, в цьому плані зручні. Закінчився крем під очі від BioAqua з пептидами, ні, не з пептидами, так, з пептидами зміїної отрути. Нічого він не зробив, тут 30 грам, я його використала, ми користувалися разом з мамою, тому мали змогу порівняти і на моїй шкірі, і на її шкірі, так як і в неї, так і в мене ніякого результату не було. Той самий доктор Санте з вітаміном С набагато кращий і набагато дієвіший, а ціна, відповідно, також суттєво відрізняється. Я, напевне, від BioAqua більше ніяких продуктів для комбінованої шкіри купувати не буду, бо мені здається, що вона краще підходить для сухої шкіри, хоча я можу помилятися. Закінчилася сиворотка із гіалуроновою кислотою. Цю сиворотку використовувала мама під крем і дуже нею задоволена. Я також знову ж її повторю, тому що вона дійсно наповнює шкіру вологою і добре, на неї лягає добре будь-який крем. Зараз от якраз мама комбінувала з Фармстеєм і була задоволена результатом. Тут 30 мл. Непогана, ні, не 30, я вас обманюю, 18 мл. Так, це йде з потрійною дозою ретинолу і, в принципі, це би мало бути від зморщок. Я не використовувала, використовувала мама, кажу, залишилася задоволеною. Не знаю, чи там є серія продуктів, тобто ще крем до цієї сиворотки і тонік, чи немає. Купила тільки сиворотку і все. І на тому сталося. Закінчився мій засіб для очищення організму в таблетках. Це є Фітоздоров'я Форте від New Life. Ви знаєте, задоволена дуже, почуваюся набагато краще і буду повторювати знову. Тут було 60 таблеток, я ще раз зроблю цю покупку. У мене взагалі зараз дуже багато продуктів від New Life. Це український бренд, українська компанія, яка спеціалізується на виробленні суто натуральних продуктів. Тобто там немає жодних хімікатів, і коли ви читаєте склад, там все йде екстракти, там все йдуть натуральні трави, тобто нічого шкідливого. Я навіть консультувалася зі своєю лікаркою, чи можна таке приймати, вживати. Вона сказала, що так. Тому я цим користуюся і задоволена, можу вам рекомендувати. До речі, посилання на реєстрацію залишу в себе під відео, і ви зможете отримувати знижку до 20% на продукцію, а потім з кожним кроком знижка буде збільшуватися. Закінчився, знову ж таки, міноксидил 5%, використовувала його на волосся, зараз вже результат почав з'являтися, бо там є такі періоди, коли волосся випадає сильніше, коли волосся випадає менше, то зараз якраз вже випадіння майже припинилося і почався ріст нового волосся, що не може не тішити. Закінчився також олівчик. Я вам зараз скажу, чий це олівчик, якщо тут побачу, бо все настільки, настільки стерте. Ну, це звичайний чорний каял, напевне, від Ламель. Це було щось від Ламель. Це от залишилося буквально стільки, користуватися ним вже неможливо, тим більше, що я маю заміну, то поставила його в те, що закінчилося. Так, далі. Закінчилася також у мене помада від Avon True. Ну, ви знаєте всі цю серію в стіках. Помада, це був такий відтінок капучино. Ну, в принципі, її ще можна якось дістати звідси залишки. Зараз вам покажу, як вона виглядала, ця помада. Ось така, ну, такий типовий, типовий відтінок Avon. І ви знаєте, я сумую за цими яскравими помадами, за цими яскравими відтінками, бо зараз мені здається, що помади в Avon чомусь втратили свою яскравість і зробилися більш, більш схожими на блиски. В них такий шимерний ефект. Ну, не знаю, ще серія «Кремові легенди» мені подобається. Закінчилася також помада від Top Face. Від Top Face ця помада, відтінок 11. Зараз я вам її покажу. Ну, тут також ще можна було докористуватися, але я вже просто... Ось такий вона має розовий підтон. Я просто вже оновила собі косметичку і, відповідно, цю помаду вирішила. Знаю, що не буду нею користуватися, а для чого продукт має псуватися? Краще я її все-таки позбудуся і буде місце на щось нове. Закінчилася нарешті пудра від Maybelline Affinitone. У мене були жахливі з нею проблеми вже під кінець використання. Вона чомусь замилювалася, і я не могла нормально її докористувати. Прийшлося її Подрібнити і тоді знову запресувати. І так вже докористувалася нею. У мене був відтінок 24-й, рожевий беж, і також до цього відтінку в мене була, ні, 14-й, перепрошую, 14-й відтінок, і до цього відтінку в мене також був тональний крем, і разом воно виглядало дуже класно літом на темній шкірі. Зимою воно би мені вже було не таке. Тепер покажу вам ще тканинні масочки, які в мене закінчилися. Dairy Love брала в копієчці, ви знаєте, дуже задоволена. Вони йдуть на такому каскаді і, ну, на такому, як вам сказати, на такій плівці, для того, щоб саме волокно не було дуже зім'яте, і, відповідно, користуватися цією маскою дуже просто, дуже легко, вона практично непомітна на обличчі, дуже тонка тканина, але самої сиворотки, самої рідини тут дуже багато, відповідно, ви можете потім ще додатково використовувати. Мені сподобалося з зеленим чаєм, вона має такий заспокійливий ефект, у мене зараз якраз почервоніння на шкірі, і вона якраз ці почервоніння знімає, тому можу вам також цю маску рекомендувати. Ну, будь-які тканинні маски, вони якраз для того і призначені, щоб зволожувати шкіру, тому зимою це те, що потрібно. Закінчилися також мої тканинні патчі від Skinlight. Тут було 30 штук. Я навіть не пам'ятаю, як швидко я так їх використала. Зараз в мене вже нові патчі від About, буду ними користуватися, тестити. Правда, гідрогелеві. Величезний плюс цих патчів, що вони неймовірно дієві і вони не сповзають зі шкіри. Тобто, як ви їх нанесли на зону під очі, так вони там і тримаються. Обов'язково ще їх повторю. Це інтенсивний колаген. Мені вони дуже подобаються. Це, я не знаю, моя вже п'ята, шоста пачка. Ну, я їх купую так з періодичністю. Час від часу щось змінюю, для того, щоб просто було якесь розмаїття. От. Тепер маю патчі від About і також маю диски для пілінгу від About. Тому буду пробувати цю серію і вам ще розповім свої враження. Щиро вдячна всім за перегляд. Напишіть, будь ласка, чим із того ви користувалися, можливо, якісь продукти вам вже знайомі. Буду вдячна будь-якому фідбеку. Дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою, мирного дня. Ваша Сова.